Привіт, мої любі українці, гості України. Ну що, є не досить гарна новина, те, що зараз мобілізація буде посилюватися. Був зроблений прямий натяк президентом України, навіть не натяк, а він прямо сказав про це, що спочатку треба розібратися з ВЛК та ТЦК, а потім вже посилювати мобілізацію. Але це буде. Але про що зараз буде йти мова? Пам'ятаєте, недавно я робив відео на цьому каналі, як хлопець відкосив від армії, прийшов і сказав, що він це зробив навмисно. І потім він отримав умовний вирок. Тобто, ну, не сидіти в тюрмі, а просто умовно ходити відмічатися в поліцію. Але при цьому його вже, поки він буде відбувати умовний вирок, не можуть мобілізувати. Ну, там ціла історія була, і приклад з цього чоловіка почали брати абсолютно всі українці, які не хочуть мобілізуватися до Збройних сил України. От. Що відбулося? Я почав вивчати практику судову, і що з'ясувалося? Що приблизний відсоток реальних вироків був десь приблизно 3-3,5%. Люди отримували реальний срок, тобто йшли до в'язниці. Решта, це більш ніж 90%, отримували такі умовні вироки і практично косили від армії. І щоб ви розуміли, що щомісяця існує близько 100 вироків по Україні. Тобто кожен місяць 100 людей, 90 людей, скажімо так, відкашують від армії саме таким шляхом, отримуючи кримінальне провадження, розумієте? І зараз чомусь тенденція пішла рости в бік реальних вироків. Оцей відсоток вже 3-3,5% реальних вироків зріс до 10. Тобто тепер зі 100 людей 10 відправляють до в'язниці. Раніше 3 відправляли до в'язниці, тепер 10 із 100 людей. Тобто тенденція йде до мобілізації, щоб людина вже думаючи перед тим, щоб відкосити від мобілізації, вже думав не про те, як відмічатися до поліції ходити, а думав про те, чи є сенс сидіти у в'язниці. Срок, на який зараз садять, приблизно від 1 до 3 років, реальних років. Тому ось таке відео. Зараз уже, як ви бачите, не вийде вже відкосити таким шляхом. Тобто получиться, але вже шансів менше. І тенденція йде до того, що цих шансів буде ще менше наступного місяця і до нового року цей відсоток, я прогнозую, що може зрости навіть до 15, а можливо навіть і до 20%.
Це означає, що до Нового року реально садити до в'язниці будуть з 100 чоловік приблизно 20. Ну, тобто вже і ви думаєте, чи є сенс уже прямо таки косити до армії. Да, і трошечки вам скажу такої інформації, що якщо вже ви будете йти на цей шлях, не хочете ви мобілізуватися, виконувати свій громадський обов'язок перед країною, перед батьківщиною, ви маєте розуміти свої характеризуючі дані. Якщо у вас є судимість, або якщо у вас є якийсь негатив, то це досить великий шанс отримати реальний срок. Тому вам треба подумати. Тому ви знаєте всі мою позицію, що якщо вас мобілізують у законний спосіб, чоловіки мають іти захищати батьківщину. Але якщо вас хочуть мобілізувати у незаконний спосіб, шляхом викрадення, ще там якісь моменти, ви знаєте які, тоді ви маєте діяти у законний спосіб. Якщо у вас виникають питання юридичного характеру, звертайтесь до адвокатського бюро «Липявка та партнери». Номер телефона є в описі до будь-якого відео на цьому каналі. До мене особисто звертайтеся за юридичним захистом. Якщо вам це відео сподобалось, піднімайте шльопалку вгору. Якщо не сподобалось, дизлайкніть гарненько і підписуйтесь на цей канал. З вами був... І до речі, да, напишіть свої думки щодо такої мобілізації в коментарях. Буде цікаво їх почитати, повідповідати на ці коментарі. Що ви думаєте, краще все ж таки мобілізуватись і йти захищати батьківщину, або сидіти у в'язниці? Хто б який вибір би зробив би? Напишіть в коментарях, щоб знати ваш настрій, настрій українців. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.